Спільні інтереси жінок і чоловіків сказали, що нема нічого спільного, і те, що робить чоловіків, боже, щасливими, то просто робить нещасними жінок. Я це взагалі не зрозуміла, бо мені здається, що це жінки і чоловіки, ну, всі ми люди. Можливо, я просто не зрозуміла вашу тезу. А про спільні інтереси в мене взагалі в жіночих компаніях величезна проблема. Бо в мене ніколи побутових інтересів, як прали, прасували, готували гречку. Ну, я прям, якщо мені це треба, одну хвилину дивлюся в інтернеті зараз, і все. І ніколи не обговорюю, як я варила гречку. Чи обговорюю одну хвилину. А якщо тільки це, от, то я варила гречку і фарбувала нігті, оце я просто божеволію. І я вимикаюся і отримую і за це купу хейту, дівчата об'єднуються проти мене, влаштовують бойкоти. Що мені жінки тільки не робили за моє життя? Навіть в дитинстві дівчата не хотіли зі мною дружити, і дружили зі мною хлопці. От уявіть собі. У мене спільних інтересів з жінками нема. А більше того, я жінок наших боюся. Ну, до ірландок трошечки, хоча вони ж, ну, теж, мені сказала ірландка Катя, що вони такі самі. <laughs> Я кажу, ти з українками не знайома, кохана. <laughs> Будь обережна, Катя. Працювати в жіночих колективах мука, якої гідоти тільки мені не робили. Ну, що казати, на таможні в мене жінка видурила паспорт, а інша жінка запросила найбільший адміністративний штраф, і тільки коли чоловіки втрутилися, то після цього я виїхала з України. Якщо б чоловіки мені не допомогли, я б там померла в тій Україні. Захворіла після цього. Це, дівчатка, ви робите для мене. Тому, які там сестри, які там ніколи ніяк сестри не по-доброму до мене не ставилися, за виключенням. Алочка, Оксана, там і ще декілька людей, я їм дуже вдячна. Я про це вже говорила. І коли, ну, мене з чоловіками, вони більш милосердні до мене, вони мене там не гвалтували, не мучили, нічого мені не робили, допомагають завжди. За допомогу з мене ніколи не просили нічого. От остання допомога, мій коханий, я жила у нього в квартирі в Києві. Хоча я була з ним на той час не знайома. Я сказала, ну от як би ти мені не сподобався, я б тобі не була винна. Він каже, ні. Уже познайомилися, приїхала в Ірландію. Так він дав мені ключі, ну, дали сусіди ключі, він допоміг з паспортом отримати паспорт України, поновити. Тобто він зробив все для незнайомої людини, от чоловік. Ну і на таможні, коли я їхала, теж допомогли чоловіки.